After years of development, we have created the Hellcat boat.
Після багатьох років розробки ми створили човен Hellcat. Ти зараз його вб'єш. Минулого тижня ми пригнали сюди нашу вантажівку монстра. Там поліція приїхала. Вже?
So we already have code enforcement and wildlife control out here.
Значить, у нас тут вже є охорона правопорядку і контроль за дикою природою.
I really appreciate that Florida is on top of their stuff. And, and you know, I would be too.
Я дуже ціную, що Флорида контролює це на високому рівні.
If I saw innocent people trying to enjoy their lives out on the water, I would try to shut that down too.
Я б теж намагався це контролювати, бо минулого разу ми були тут на нашому монстр-траку.
Our monster truck out here.
А цього разу я привіз свій човен Hellcat.
And I brought my Hellcat boat.
Це той, на якому ми...
What the? For sure.
У нас тут стоїть захист передніх сплітерів. Я хочу залишити їх, бо вони справді захищають передню частину моєї машини за п'ятнадцять тисяч доларів. Подивимось, чи не варто Dodge перестати робити машини і почати робити човни. Отже, я зміг придбати цю машину під двісті тридцять відсотків річних. Тут у нас є карбонові вставки, і це дуже іронічно, враховуючи, що ця машина важить більше, ніж мамки моїх хейтерів всі разом взяті. Вони все знімають, як поліцейські на камери. Так, бо це докази. Режим трек, режим драйв.
Oh my God.
Ох, Ісусику, мій милий, хвилі! Це якесь божевілля, чувак. Я, напевно, вже наїхав на дітей, які купались. Всі поліцейські дивляться. Він випише штраф зараз за підбурювання до заворушень. Тобто, коли ти встиг на нього напасти?
This is the most fun.
Це комедія якась. Обережно, не вріжся в той катер. Молодьож, для того, щоб відео виходили частіше, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Можна мені назад в машину? Я тут наскрізь промок. Ні, контролюй штурвал по правому борту. Це лівий борт. Я знаю, я ходив на курси з безпеки руху, тож знаю, де який борт. Нічого ти не проходив, ти купив собі категорію на човен. Чувак, ти в нього вріжешся. Щось тормоза пропали. Ох, трясця.
Dude. <laughs> You cut.
Чоловіче, ти мене підрізав, трохи дивись по сторонах. Побачимося отам, за тим берегом. Обожнюю порушувати всі закони. О, зачекай, що це? Ні, Коді, ти видаєш себе за офіцера. Ага, ні-ні-ні-ні-ні. Не дзвоніть в поліцію, добре? Ми знайшли гарну місцину, щоб парканути наш човен. Я кидаю якір.
Wait.
Що це? Кусок крейсера «Москва», походу. Чи є хоч одна відмінність між моєю тачкою і доджем, який їде по дорозі? Ні одної. Коли ви купуєте новий човен, є така традиція. Ви б'єте шампанським по його передній частині, і якщо шампанське не розбивається, то це на щастя. Ні, все навпаки, воно повинно розбитися.
Воно не розбивається. Скільки у мене є спроб? Одна. Хм, не розбивається, зараза. Ай, аж заболіло самому. Нащо ти вм'ятини робиш? Воно не розбивається, тож погнув крило. На щастя, на долю. Якщо пити за кермом незаконно, то чому законно пити і керувати човном? Це не так, це незаконно, Коді. Я сяду і вип'ю, так безпечніше. Коді, ти п'яне дурбело. Так, мені треба зараз сісти за кермо. Це водійське, Коді, сядь за пасажирське вже тоді. Я купив цю машину в Детройті, штат Мічиган, де дороги всипані сіллю. А я не хочу, щоб мої інвестиції заіржавіли. Але дуже добре те, що ми миємо її у воді, тому сіль з Мічигану змивається. Коді, це океан. Я знаю. В океані солона вода – це саме гірше, що може бути. Хіба в Україну продадуть як биту, а не топлену. Що це таке? Це тільки для надзвичайних ситуацій. За це можуть оштрафувати. Справді? Так. Поможіть! Help! Стій! Мені потрібна вода! Це не надзвичайна ситуація. Я ще їсти хочу. Хлопці, в мене паніка, я хочу їсти. Ви принесли воду? Ні, тільки шампанське. У нас немає води, хлопці. Так, треба зберігати спокій, спокійно. Ми тренувалися для цього. Зараз розпалю вогонь, будемо щось смажити. Троє британських туристів зникли безвісти. Насправді я смажитиму не тільки їжу, але й інших ютуберів. Багато людей спостерігають, як я щось роблю, щось виходить, щось ні. І коли я розповідаю про свої плани, то всі думають, що я зливаю свої ідеї. І усі інші ютубери такі: о, ми повинні зробити це до того, як Коді це зробить, тому що це гарна ідея. А потім відбувається те, що вони роблять відео, але ще не знають, яке відео роблю я. І для них це проблема, яка полягає в тому, що я завжди зроблю відео краще. Я дуже хочу пити. Добре, ти ж взяв воду? Ти не дозволив нам взяти, бо сказав, що її тут буде достатньо. А, ну точно, я ж спеціально пустих пляшок набрав. Коді, не можна пити солону воду. Ясненько. Де вода? Навколо нас. Ми не взяли з собою. Чого ви не взяли воду? Ох, трясся, людина за бортом. Я щось знайшов. Що це? У ньому вода. Тут написано Logitech. Він більше не працює. Ми використаємо його для наступного відео, в якому побудуємо підводний човен. Як справа, чоловіче? Ми тут подумали, може ти візьмеш водний мотоцикл і розвернешся перед нами. Один хлопець потрапив за це до в'язниці. Він не потрапив. Все в порядку. Можеш чисто для приколу плюхануть на нас, а? Ну якщо чисто для приколу, то давай. Так, він збирається це зробити. Викликай копів. Алло, поліція, якийсь чоловік оприскує нас з водного мотоцикла. Поліція зупинила того чоловіка ще до того, як могла зупинити нас, але йому пощастило, що його не зловили на місці злочину. Ми повертаємось в порт. На південь. Я можу повернутися просто так, але насправді я повертаюся заради сім'ї.
Тут дуже страшні звуки. Так, багато батьків їдуть зі своїми дітьми на сімейні канікули. Наприклад, подивитися на човен з машини. Для чого взагалі існують ці буйки? Просто для вигляду? Ні, вони для того, щоб направляти. Якщо що, то тікаємо. В них потужніші мотори. Зараз вже, мабуть, пройшла половина відео, і я передбачаю, що будуть писати в коментарях, як варіант, вони напишуть, що наші весла на колесах замалі. Тому я повернувся пішки назад до Індіани, зробив більші колеса з більшими веслами і ніс їх всю дорогу назад сюди до Флориди. І знову спустили човен на воду з більшими веслами, щоб перевірити, чи справді це працює. Моя мета – отримати якомога більше зчеплення з цими кораловими рифами. Ми знаходимося на мілководді, тут багато морських мешканців, і від них весла будуть відштовхуватися, і це збільшить нашу швидкість. Прикольно, на низьких обертах човен пливе швидше, але справа в тому, що на високих обертах весла просто зламаються. Де режим трек? Ось тут кнопка ес ар ті. Мапу увімкнути. Та нащо нам мапа? Режим драйв. Ох, Ісусико мій милий. Весла почали пропадати. Два весла пропало просто. Хтось вкрав весла з моєї сторони, а з моєї сторони все на місці. Вони просто попідлітали до гори. Порозліталися по всіх сторонах. Автомобілі Dodge мають найгіршу, найтупішу і найшумнішу бляха мультимедійну систему. Вони придумали її в тисяча дев'ятсот другому році. Що це таке? Це що, кусок чиєїсь п'ятки? Це кнопка дев'ять один один? Вона справжня? дев'ять один один? Я їхав в машині з дворічною дитиною і потрапив в аварію. Вона випала через лобове скло. Я хочу випробувати цю штуку на маневреність.
Wow.
Я люблю траву. Зараз ми побачимо, як ця штука газує на суші. Це не є цільовим використанням продукту Dodge. На жаль, це не наш майданчик, тож ми можемо ламати все, що захочемо. Мені нема про що хвилюватися. Це наш сплітер на бампері, до нього кріпляться жовті захисні накладки. Це допомагає водіям Dodge Hellcat ідентифікувати себе. Це як власники бі ем ве не вмикають повороти. Я спочатку не буду сильно газувати. Ох, Ісусико мій милий, глянь, яке воно подовбане, алюмінію капзда. Тайлер, зійди з дороги. Ти вб'єш його.
Почекай, почекай, стояночка, ти загубив цей банан пластмасовий.
Hey! No!
Треба ці штуки зняти, бо може в когось прилетіти. Що саме ти хочеш зняти? Оці перего... Тут все нормуль. Ох, трясся, куски в космос летять. З цього боку вже якийсь м'яч. Хлопці, відчуваєте запах? Ніби щось горить. Машина горить, Коді. Ні-ні-ні-ні-ні, ні, ні, це ж впуск. Заводь машину. Яке заводь? Машина горить, поливай машину.